У ці спекотні липневі дні наші лелечата на світанку, як справжні лелеки, вилітають зі свого гнізда. Чого його пектися у цьому гнізді, як на белебні цілий день? Тим паче, що шансів на те, що тебе погодують, майже нема. Батьки деколи підгодовують раненько вранці або пізно ввечері, та й то не щодня. Та далеко не відлітають. Поки що наших лелечат можна відшукати прямо у леляках.
Так що мені дятел, мені ось лелеки.
От сьогодні ми їх зустріли на хуторі. Мій сусід Павло Крижик обмолотив пшеницю, а лелеки ходять по стерні, їм тут зручно полювати. Надвечір вся сім'я збирається у гнізді. Деколи всі п'ятеро, а деколи когось і немає. Якщо немає дорослих, ну то таке. Одного разу не повернулась Юстинка, і у наших глядачів знову була глибока стурбованість. На щастя, надвечір наступного дня ми таки її відшукали на ставку на Борщевому. Відшукали з допомогою новітніх технологій. Вона трохи злякалась і повернулась додому ночувати. Та пригоди на цьому не закінчились. Сконцентруйте свою увагу на центр гнізда. Зараз там хтось вискочить. Так, далеко ще пташенятам до їхнього батька Грицька. Той у гнізді горобців хапав, а ці жабу піймать не можуть. Та стривайте. Жабу у гнізді? Як взагалі вона могла туди потрапить? Та й що це за жаба на висоті 8 метрів? Ану, ще раз.
Жабка маленька, сантиметра 2-2,5, якщо порівняти із пальцем пташеняти. Вона ховалась у підстилці гнізда. Вона там закопалась і тишком-нишком сиділа з годину, ніхто її не бачив. Як з'явилась на поверхні, коротенько тихесенько квакнула, почала тікать, радіус гнізда подолала за 5 стрибків, на краю перечепилась за гілляку, не змогла за неї втриматись, та й гунула вниз. Те, що жаба впала вниз, нікого не здивує. Але як вона могла потрапити у гніздо? Є два шляхи. Залізла сама, або її принесли старі лелеки, коли годували своїх пташенят. В національному парку Пирятинський є 10 видів безхвостих земноводних, тих, кого ми називаємо жабами. З них лише райка або деревна жаба теоретично могла піднятись у гніздо сама. Лише вона здатна лазити по деревах, але щоб на 8 метрів по бетонному стовпу вона піднялась, мало ймовірно. І по-друге, коли жабка тікала, вона, зачепившись на краю гнізда за хмиз, впала, не втрималась. У райки на кінчиках пальців є присоски. Вона втрималась би на краю гнізда. Мабуть, таки не райка. Ну, а у всіх інших наших жаб є лише один спосіб потрапити у гніздо – у шлунку дорослого лелеки, коли вони годують молодняк. А останній раз це могло відбутися лише вранці 14 липня. У нас тоді не було інтернету, тому що ввечері 14 липня ніхто малих не годував. Тобто ця жабка перебувала у гнізді цілий день, пережила спеку, глибоко закопавшись у підстилку.
Справжніх жаб, бурих, яких зустрічаємо в лісі, й зелених, яких зустрічаємо на березі, ми не можемо розглядати як кандидатів на головну героїню цього відео. По-перше, вони добряче стрибають, і в разі небезпеки із центру гнізда, радіус якого 80 см, вони б вискочили одним махом. Та й закопуватись вони гарно не вміють. Через ці ж причини варто викреслити і кумку. Вона ні закопатися толком у гніздо не може, та й живе весь час у воді, не пережила б вона спекотного дня. Хто ж залишився після цих всіх виключень? Ропухи, сіра або зелена, і землянка або часникова жаба. Схиляюсь я до останньої. Часничниць у нас разів у 10 більше, ніж ропух. І ті, і ті види стрибають слабенько, закопуватися в землю вміють відмінно. Їх взагалі зустріти можна на землі майже весь рік. Лише навесні вони йдуть у водойми відкладати ікру. Сподіваюсь, мене підтримають батрахогерпетологи, вчені, які займаються земноводними та плазунами, що на відео у гнізді лелек ми бачили саме часничницю. Їх у нас разів в 10 більше, ніж ропух. І схоже, що цій жабці, на відміну від крота, таки вдалося обдурити лелек. Давайте спробуємо познайомитись із цією жабкою. Якщо ви хочете знайти часникову жабу вдень, вам доведеться спуститися під землю.
От вони у мене у розподільчій ямі. Коли така літня спека, їм тут і непогано, мені здається.
Впала жабка з гнізда у м'яку некошену траву. Напевно, вижила.